Вісім дронів і два калібри цієї ночі росіяни випустили по Україні. Шахеди вдалося збити нашим силам ППО. Ракети влучили по портовій інфраструктурі Одещини. Там вщент зруйнована адмінбудівля. Внаслідок атаки загинула одна людина.
За останні 9 днів атак на нашу портову інфраструктуру вже пошкодили або частково знищили 26 об'єктів інфраструктури і 5 цивільних суден.
Одна людина загинула, ще чотири дістали поранення внаслідок нічного обстрілу Харківщини. Окупанти скерували по Ківшарівці керовану авіабомбу КАБ-250. Вона влучила поруч з житловою п'ятиповерхівкою. В одній з квартир обвалилася стіна. Також постраждала сусідня багатоповерхівка.
У нас чотири під'їзди зруйновано майже, відповідно, там повністю. Наразі відселено 17 людей. Значить, всім їм надано місця для тимчасового проживання. Вже на завтра будуть проведені всі експертні дослідження.
А вчора ввечері окупанти скерували по Україні 36 крилатих ракет. Всі ворожі цілі збили наші сили ППО. Чотири кинджали влучили на Хмельниччині, людей не зачепило. Понад 70 ударів по 19 населених пунктах нанесли росіяни в Запорізькій області протягом доби. Дісталося здебільшого прифронтовим територіям. А на Херсонщині кількість обстрілів зменшилась, зазначають в ОВА. За добу противник випустив майже 250 снарядів з мінометів, артилерії, градів, авіації та дронів. Одразу на кількох напрямках фронту ворог намагається наступати, однак Збройні сили України всі спроби успішно зупиняють. За минулу добу наші військові відбили майже 30 атак противника. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.